Так відбувається один з етапів перевірки питної води, що подається у крани лозівчан. Лабораторія щоранку бере зразки рідини і досліджує рівень хлору, а два рази на місяць виконує комплексне дослідження усіх показників.
Проби на хіміко-фізичні та бактеріологічні показники беруться щоранку о 8 годині, як прийшли на роботу. І ми беремо воду та, що прийшла до нас, і та, що виходить до споживачів, це кожен день. Щогодини беремо воду на залишковий хлор, перевіряємо і робимо корективи, чи додати, чи зменшити залишковий хлор, щоб все було в порядку.
Нещодавно Лозова водосервіс отримала лист від обласної лабораторії, в якому йшлося, що деякі показники не збігаються з нормою. Керівник підприємства завірив, контролюють якість своєї води та навіть попри те, що речовина, якою очищують воду, здорожчала в 4 рази, її дозу не зменшують, щоб не ризикувати здоров'ям абонентів.
Якби не було тяжко, ми на сьогоднішній день ні на грам не зменшили дозу гіпохлориту. Це все підконтрольно, і в нас начальник лабораторії, ми, соответственно, всіх аналізів дає команди, скільки чого на хлорування. І откуда в них такі аналізи взяли, ну я не знаю, не можу сказати.
Подібні випадки вже траплялися, коли результати обласної та місцевої лабораторії не сходилися у показниках. Тоді, щоб вирішити ситуацію, два лаборанти одночасно робили досліди зразків, і лозівські водяники таким чином доводили, що все в нормі.
Ми в будь-яке время готові з будь-якої лабораторії опять проїхати по своїх участках. Буквально ось 3 дні назад, да, виїжджала ще, це третій раз вже після тих зауважень, нам лист прийшов од них, що в нас не відповідає вода. Виїжджали, брали аналізи. Да, можна сказати, що ми заінтересовані. Ну, у нас один інтерес – це життя і здоров'я наших абонентів. Тому що, не дай Бог, яка зараза, завжди, що в першу чергу провіряється, це вода, яка її якість. Так що нам ризикувати і десь щось економити.
В тому, що подають у крани людям воду, що відповідає усім нормам, впевнені, бо перевіряють її на кількох етапах, розповів водяник.
Ми беремо на аналізи те, що з Краснопавлівки у нас з водогону приходить, Харківводоканал. Тут у нас на резервуарах, після насоса і по місту Лозова. В дальніх точках.
Володимир Кириченко наголосив, на якість води може вплинути стан мереж, може з'являтися певний осад, але це не критичний показник. Щоб зменшити таку вірогідність, водяники замінюють старі труби на пластикові, просуваються в межах можливостей підприємства. Щоб пришвидшити цей процес, абонентів просять справно сплачувати за послугу.